Можете фільмувати там з метою захисту своїх дій, відстоювання, так.
Так, це тільки з метою.
Ви можете фільмувати, а
Я б хотів би вам заяву надати.
Звернення на лінію 102, будь ласка.
Чому? Я вам заявляю.
Я прийняла вашу заяву.
Коли буде рішення по ній?
А ви хто?
Громадянин.
Просто від громадянина не приймаємо.
Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні я хочу розповісти про ситуацію, яка сталася зі мною на стаціонарному посту поліції в місто Маневичі Волинської області. Нещодавно на цьому ж посту я звернувся до сержанта поліції Мельникової Ірини Іванівни з заявою на те, що на дорозі встановлені дорожні знаки, які розташовані прямо посеред дороги і не освітлюються. Це створює значну небезпеку для водіїв, особливо в нічний час, коли такі знаки практично невидимі, що може призвести до ДТП, дорожньо-транспортної пригоди. Спочатку сержант Мельникова прийняла мою заяву, проте, дізнавшись, що я є громадянином України, вона різко відмовилася приймати заяву, прийняту нею вже раніше. Давайте подивимося, як це відбувалося з місця події.
Я сержант поліції Мельникова Ірина Іванівна.
Я хочу побачити, що у вас тут відбувається.
Що вам тут цікавого? Що вас тут має цікавити як цивільну особу? Що саме? Для чого ви цікавите, що тут відбувається на стаціонарному посту, верніше, тимчасово облаштовано
Я як громадянин, я маю право поцікавитися, як працюють поліцейські. Маю право?
згідно з законом?
Маю право. Я б хотів би вам заяву зараз надати. У вас не освітлюються знаки, ті, що посеред дороги стоять. Це створює небезпеку.
Як вони мають бути освітлюватися, цікаво?
Ну, це створює для водіїв небезпеку.
Чекайте, як вони не освітлюються? Як у нас дорожні знаки освітлюються? Вони мають якось освітлюватись?
Ну,
Лампочка має бути чи як?
ті знаки стоять обок дороги, а цей посеред дороги. Є різниця?
Робіть звернення на лінію 102, будь ласка.
Чому? Я вам заявляю.
Я прийняла вашу заяву.
Коли буде рішення по ній?
А ви хто?
Громадянин.
Просто від громадянина не приймаємо.
Дії поліцейської є прямим порушенням чинного законодавства України. Зокрема, правоохоронець зобов'язаний безперешкодно приймати та реєструвати заяви і повідомлення про правопорушення, незалежно від особистих даних заявника, зокрема його громадянства.
Відмова в прийнятті заяви є неприпустимою для працівника поліції і ставить під сумнів професіоналізм та об'єктивність дій правоохоронця. Я звертаюся до керівництва поліції Волинської області з вимогою ретельно перевірити факт про порушення службових обов'язків вказаного працівника та вжити відповідних заходів з метою недопущення подібних випадків в майбутньому. Після тривалих і наполегливих спроб домогтися від сержанта поліції Мельникової Ірини Іванівни прийняти мою заяву щодо неосвітлених дорожніх знаків, які створюють серйозну небезпеку для водіїв, мені нарешті вдалося змусити її прийняти цю заяву. Однак на той момент через обставини я не міг особисто написати текст заяви. З огляду на це я звернувся з проханням до сержанта самостійно зафіксувати мої слова, тобто відібрати у мене заяву в усній чи письмовій формі та оформити її відповідно до процедури. На жаль, Мельникова відмовилася виконувати це законне прохання. Таким чином, я не зміг подати заяву, і вона фактично залишилася без жодного офіційного реєстрування. Дивимося, як це було. Ну так відберіть у мене заяву, беріть листок і ручку і відберіть у мене заяву.
Місце смерті народження. Пишіть.
Я не можу зараз написати, ви мене вже розхвилювали.
Заява пишеться з особисто.
Якщо людина не може написати заяву, що в таких випадках ви робите? Не приймаєте її? На інші правопорушення ви не реагуєте, коли людина не може власноруч написати заяву?
Маєте розуміння.
Не реагуєте?
О, є указ Президента України номер 64 від 2022 року. Все, можете ознайомлюватись в інтернеті.
Це також є порушенням вимог чинного законодавства. Працівник поліції зобов'язаний приймати та належним чином реєструвати заяви і повідомлення про правопорушення від заявників, в тому числі шляхом допомогти у їх правильному оформленні, якщо заявник не може зробити це самостійно. Відмова від прийняття заяви або ненадання допомоги у її оформленні є грубим порушенням службових обов'язків і ставить під сумнів професійну етику працівника правоохоронного органу. В результаті цієї ситуації моя заява так і не була подана належним чином, що неприпустимо, оскільки створює загрозу безпеці на дорогах і позбавляє можливості офіційного реагування на проблему. Я вкотре звертаюся до керівництва поліції Волинської області з вимогою розглянути цей випадок, провести службове розслідування та вжити належних заходів, аби подібні порушення не повторювалися. Продовжуючи розповідь про свою історію на стаціонарному посту поліції у місто Маневичі, хочу поділитися й хорошими новинами. Під час моїх звернень та спілкування з сержантом Мельниковою на пост приїхав поліцейський старший лейтенант, який здійснював моніторинг та перевірку дій персоналу цього посту. Він був єдиний із присутніх офіцерів, хто проявив професіоналізм та законопослушність. Зокрема, в умовах, коли інші працівники поліції неодноразово забороняли мені проведення відеозйомки, саме старший лейтенант спокійно і чітко роз'яснив мої права. Він проінформував, що я маю законне право здійснювати відеозйомку у публічних місцях із метою захисту своїх прав та законних інтересів. Дивимося, як це відбувалося.
Спілкування на бодікамеру, будь ласка. Помаленьку зупиняємо.
А ви перевірку здійснюєте, так? Да?
Ні, ні, не знімайте.
Ні, туди я не йду.
Цього вже не знімайте.
Да, туди, ні, перевірку можна.
Не, ні, цього вже не знімайте.
Ви знаєте, що не можна проводити відеофіксацію на блокпосту?
Чому?
Алло, це ну добре.
Ну, тому що це тимчасовий блокпост для проведення перевірки.
А де написано, що це тимчасовий блокпост?
Бачите огородження.
Ні, не бачу. Ти.
Є тимчасові блокпости, які облаштовані на території області, де здійснюються фільтраційні заходи. Перевірка документів осіб, які заїжджають, виїжджають з меж області.
А він має якось бути підписаний блокпост? Приготуйте документи.
Бачите, стоять дорожні знаки, відповідні огороджувальні конуси. Якщо ви хочете фільмувати там з метою захисту своїх дій, відстоювання, так, ви можете фільмувати, але огородження, все це і все інше не фіксуйте.
Ні. Так, це тільки з метою своїх. Ні, я не фіксую. Хочу висловити щиру подяку таким поліцейським, як цей старший лейтенант, за їхній високий професіоналізм, знання законів і належну поведінку. Саме вони викликають довіру в суспільстві та сприяють підтриманню законності. Дякую, друзі, за вашу увагу. Будьте свідомими своїх прав і не бійтеся їх захищати. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку та поширюйте відео, бо це і буде наша сила в боротьбі з системою беззаконня. Миру всім, до нових зустрічей!